А что ж этим не можно дать, а? Додатковую камеру, доступ до камер. Давайте допустим, додатковую камеру. Хаквинг, бэкап, фанташпойнт, волки. О, волки себе добавили. А не хиля мені волки, аж обідбілки шо. Не, ну логічно. Мені волки не треба. Давай хакінг поставимо, щоб з затримкою. Значить, з затримкою приїхали копи. Банк золото. Харвес і банк золото. Виконуємо посилання від Бейна. Відповідно так. Менеджер, менеджер тут ходить. So Ключ-карта є в менеджера. Добре. Ключ-карта в менеджера. Uh, мені не потрібна ключі, мені не потрібні ключики. Бо в мене є ж з туті. Ну, з заряд, да, логічно ж. Що в мене є заряди? Нахер мені ключі. Що вони мені ніяким хером не потрібні? І ніяк не знадобляться.

Пакетики, або якісь подаруночки для мене є шостей. 10! А до да речі, скільки сверлити можу? Я ж вроді прокачував. О, 200 секунд ще. <кхем> тобто, не 6 хвилин, а получається лише. О, то виходить взагалі херня. Менше 4 хвилин? Три Та то двічі менше, йоп. Двічі менше треба тепер бурити. Бо ж я правда, я ж. Я того, Я інженер. Я в цьому похожен інженер-шорпшутер. Тобто, по суті. Е е мінер. З адрелями. Now, і now, тим вот.

Ота. Бляха, шкода, що я не силовик. Shield. Я так привик до силовика, що я вмію вдарити його ще відлетити на кілометр, я його з дурбовика. Ну ні, це вже інше проходження, це вже інший стиль поведінки, інший стиль бою. тихий, який стелсовий. Нема шуму від нього. Тазер. Два тазера. Хоробричеса. Так, а нічний клуб як походити. У мене є, в принципі, вибухівка, я зможу відкрити сейф. Але відкрити двері це буде проблемно. Тобто щось щось одно треба відкрити. А можна просто ключ карту знайти бде? від дверей. В одного із охоронців. gold. А, тут треба лише одну, я думав, тут треба цілих три. Не, депасід бокс мені не треба, на. Це для додиків посілях. Ну, типа для мене на нормалі, <схід> коли я пилую, то це все замовлю. Була би пила? Тоді можна. Я без пили туди нема робити. В цьому проходженні в мене, до речі, теж буде пила, в принципі. В принципі. Але вона буде потом і вона буде в праймери вепон, відповідно, на керноміт треба. Чи не, було, Вроді, як, не мало би бути. 800 тисяч 800 тисяч. Слава Богу, що нема. А є. О, ще щось виконали. А, ну правильно, буллет. Буллет ми виконали, буллет ми виконали. Добре! Зараз получається виконуємо Nightclub і можемо прикупити зброю. Ні, зброю не купуємо. Ми відкриємо хіба клітинку для зброї. Ой, інфус предмет! Шкіра змії нічого собі. Погнали Nightclub. І по ідеї. І по ідеї таке генби 757 тисяч. Влад, Клаб... Lab. Okay, we're gonna pay a visit to the tasteful club and uh, uh liberate their cash research. Nothing special. Find the manager's office crowd, uh, sure we'll leave in one piece. Bad music. Oh, and there are probably rival Russian mobsters there. I know. Vlad is not being forthcoming with me either. Каністру Мені більше нічого не треба, мені тільки каністру. Що? Просто щоб перегородити шляхти, вс. по-вашему, це файна музика? Ну, якщо можна купити bad music, то... А ось це що, хороша музика, чи що, по-вашому? Теоретично знайшов тут карту, допустимо. Я бы ещё скиллялся до думки, что... Карта одна Е. Всё right. же таки, воно тут мало бы быть. сейф сейв, но тут может быть и кок, а не бабло. прошу шо й казав? нам что нас спичкала. Скажу казаром но я бы себе, может... Открой себе еще какой-то мне... не У Его тут карты не Я бы тут карты не а Серьезно, что карты никого. Últ田中. Нема шкафу, не ви. А скудніше, ніж коли я проходив хід стріт Зато змій як багато. Я зміїну шкіру то я, бляха повалити змій. Ну шо ж. Це прикро, але це не так -то вже і погано. Дві хвилини всього лиш. Тому що я експерт по дрейлях. Я ж бляха інженір. А ще я заклинаю з походу. Так що дві хвилини це тобі не... не три.

Ой. Там було 5 знялося минулої серії, а тут вісім. що на, як... на якому завданні. Я можу брати ще Джокера, до речі, одного. Guys, it'll get real hot in 30 seconds flat. Taser five. Taser, Taser! ETA, twenty seconds. Now, where the hell is the commander? This is the city now. Taser, down. Down! І тут, і тут видно, по блядь, 5 хвилин. 4. 240. 3, 3 пів хвилини. Ну, все одно. Що таке 3 пів, а що таке 6? Від чого різниця, покажу. О, я зремонтував, Ну так, я, я, я ж інженер, я, я, що я дивуюся. Я просто не, не я дивуюся, бо я не пам'ятаю, що я прокачував. Я, бляха, два тижні, по-моєму, тому заходив. Е підналаштовував, прокачував персонажа, бо поки проходив Dogs, прокачував, той день, заходив, там дивився, що переналаштувати треба. Я вже не пам'ятаю, що я там цикав, не цикав. У мене вже в голові все це збило, що таке Watch Dogs, що таке пінний дихай, що таке пінний дихай. Я інженер. Інженер шарпшутер закладаєш змінення. І... і... I need a medic back. 80 секунд, це менше півтора хвилини. Я якось зремонтував просто ударом чи що. Чи якось можливо там 20% здається, що він сам зремонтується. А є ще навик типу, що раз за гру, я можу вдарити, його він сам зремонтується. Thirty seconds to repeat the people okay?

Пусті, ага. Ну як я й казав, не пути. А у вже треба вручну. Hey, Бібл. Йопта... Тача з гаража. Ну, добре, у нас, в принципі, 4 сумки, я пацанам дал по функціям, то. Я... Чуть хати я на всіх не хватил, не. Блин, воно не того бляха, я його позаріз хватає. Ви не вважаєте? то ты их просто он. А. -а, Опа, я реальный такой наш змей. Пурпурный а такой змей. Кидывати далеко я не змінил. Ау! Боляк Окей, okay, открываем клітинку. Відкриваємо клітинку і купляємо собі якусь зброїчку. Питання яку А на засипку це питання дуже насушне. А, А по суті, що? А, купляємо собі. Мені все рівно грошей не стане. Ну, тоді я відкриваю собі секондарі. Відкриваю собі секондарі, бо я купляю собі, получається це... <звіхи> бернеть. Yeah. <laughs> Я просто порахував собі в голові, що, що мені треба купити. 134 тисячі Е, так. так. Ну, так само, як було попереднього проходження Бернеті. Він буде мене скал своїм пістолетом. Окей. Наступне завдання продовжуємо.